Всім привіт! Мене звати Назарій, і сьогодні ми поговоримо з вами про те, як правильно чистити дах кабріолета та якими продуктами його захищати. Дах кабріолета – це дуже чутливий матеріал, за яким потрібно теж якісно і правильно слідкувати. Найчастіше кабріолети роблять з м'якого тканинного матеріалу, але також зустрічаються варіанти із твердого матеріалу або навіть металеві. Більшість сучасних кабріолетів оснащені саме м'яким тканинним дахом. Цей дах складається з трьох шарів: зовнішній шар, проміжний шар та внутрішній. Зовнішній шар виконаний із синтетичної тканини. Це може бути нейлон, акрил або поліестер, який ззовні пропитаний спеціальною водовідштовхувальною рідиною. Проміжний шар виготовлений з поліуретану або каучуку. Він слугує герметизацією. Внутрішній шар виконаний з текстилю або вінілу. Він слугує шумо- та віброізоляцією. На саму тканину даху кабріолету впливає ультрафіолет, тому з часом вона вигорає та вицвітає. Пил та пісок руйнують сам матеріал під час складання. Саме тому важливо регулярно обробляти та очищати дах кабріолета, а також захищати його в подальшому, аби пил, бруд чи сонце не так впливало на нього. Для очистки використовуйте безпечні та делікатні продукти, такі, наприклад, як Mehrzweckreiniger або Green Star. Обидва продукти можна використовувати в хімчистці. Green Star підходить і для хімчистки килимів. Саме тому ми і будемо його сьогодні використовувати. А для того, аби цей продукт можна було легко наносити, ми будемо використовувати два розпилювачі – емульсійний та пінний. А для того, аби засоби змогли проникнути в саму структуру тканини, хоч вона і зветься м'яким дахом, вона все ще доволі таки тверда. І щоб туди проникнула саме хімія, ми будемо використовувати щітки. Після очищення потрібно якісно вимити всі залишки хімії та бруду. При цьому не бити сильним тиском прямо в дах. Тому якщо у вас є можливість скинути трохи тиск на вашій мийній установці, зробіть це. Якщо такої можливості немає, просто відійдіть та зробіть більшу відстань. Після чищення ми з вами підсушимо дах та нанесемо на нього Cabriodach-versiegelung. Це аерозольний спрей, який буде захищати дах кабріолета, який знову наситить його кольором і в подальшому утворить на ньому міцний гідрофобний шар. При використанні цього продукту раджу оклеїти повністю всі зони, на які ми не будемо наносити кабріодах, адже він може залишити сліди на кузові, і нам знову прийдеться перемивати автомобіль. Тому, щоб цього не було, ми його оклеїмо малярною стрічкою. В процесі очистки ми з вами будемо ділити дах на декілька зон і кожну очищати ретельно. Обидва продукти для очистки можна розбавляти в пропорції від 1 до 10 до 1 до 20. Ми будемо робити свою очистку Green Star. Що ж, перейдемо до практики.
Ми бачимо, що на самому даху в нас є вже сліди зносу самої криші, так як вона заламується. Тому тут ми будемо працювати більш обережно. В пінокомплекті в мене розбавлений Mehrzweckreiniger в пропорції 1 до 10. Тому для попередньої мийки, для попередньої чистки наносимо його у вигляді піни. Враховуйте, що це текстильний матеріал, тому нічого ми не закручуємо, всі рухи у нас прямі. Після очистки вручну ми можемо бачити, що Мерс вже підриває відразу бруд, тому ми зараз змиваємо все водою і дивимося, в якому стані у нас дах. Якщо нам буде потрібно, ми цю процедуру ще раз повторимо. Після мийки, після чистки, ми трошки підсушимо кабріолет самим рушничком, аби перевірити, чи немає в нас там ніяких пропусків, чи ми все вичистили. Злегка просто підсушили і далі дивимося саму тканину. Тканина у нас чиста, але я думаю, що ми ще раз накинемо першу фазу мийки, аби 100% все прибрати.
Автомобіль оклеїли, тому можемо приступати до самого нанесення. Перед початком роботи треба гарно якісно його збовтати. Далі ділимо дах на декілька частин і кожну з цих частин обробляємо спочатку по горизонталі і далі по вертикалі, аби якісно нанести сам продукт на сам дах.
Inox Production. Inox Production. Inox Production.
Після того, як ми нанесли сам кабріодах, нам потрібно витримати його приблизно десь до півгодини. І надалі вже можна віддавати автомобіль. Зараз візуально дуже сильно помітно, що дах став темнішим, ніж був до цього, і тепер він захищений. Пил та пісок не так будуть налипати на сам матеріал, і доглядати за ним тепер буде в рази легше. Для тих, хто додивився це відео до цього моменту, як завжди, є приємна знижка на всі товари, які ви бачили у відео, під цим промокодом. Дякую, що додивилися це відео, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та правильно доглядайте за своїм авто.